Де не був ти у яких краях, і куди не повернути шлях, а на серці завжди світло неси, хай вогонь гасне у твоїх очах. Головне надію не втрачай, про добро в житті не забувай, до своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. Нумо, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А якщо не весело тобі, самотньо стане на душі, навкруги озирнись і посміхнись, пісня щастя хай крокує по землі. Нумо, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. З нами заспівай, свою мрію не втрачай, хай летить за небо край, світу свою радість передай. На-на-на, хай на-на-на, ну гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Ну, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Усіх ще раз зі святом. Шановні учасники нашого конкурсу, ну всі присутні, я щиро вас вітаю з заходом сьогоднішнім, з Днем вишиванки. Хочу наголосити, що в нас не тільки День вишиванки, в нас парад вишиванок, тому прошу всіх не розходитись. Після концертної програми ми пройдемось вулицями нашого міста. А зараз дуже приємно, що в нас така активність, багато учасників. Тому ви знаєте, що у нас є три номінації. Наймолодший учасник, найстарший учасник у вишиванці і родина у вишиванці, найбільша родина. Але для того, щоб брати участь у конкурсі, необхідно презентувати себе, свою вишиванку і свою родину. Тому зараз ми почнемо з наймолодшого учасника у вишиванці. Я попрошу зараз наймолодший учасник. Якщо, звичайно, він дуже маленький і не вміє розмовляти, то ми попросимо братика, сестричку чи маму, щоб його презентували. Будь ласка, наймолодший, хто в нас? Вона буде говорити? Скажи, скільки тобі?
Чотири.
Чотири рочки. А з ким ти прийшла на свято?
З мамою і папою.
А яка в тебе вишиванка? Хто тобі її вишивав?
Мама.
Мама вишивала, так? А ти любиш свою маму? А що таке вишиванка, ти знаєш? Хто нам може розказати? Ти чи сестричка?
Тичка.
Сестричка, молодець.
Ми родина Багнюків.
Так, це ви родину презентуєте. Родину, давай.
Наша сім'я вся у вишиванках, тому що ми дуже любимо носити ці вишиванки.
Будь ласка, родина Багнюків.
Ми більшість вишиванок вишивала мама. Моя вишиванка мама вишивала, меншій сестрички мама вишивала і в папи теж мама вишивала.
Доброго дня, шановні шепетівчани! Вітаємо вас зі святом. Звичайно, наша родина підтримує українські традиції, звичаї, культуру українського народу. І тому ми часто одягаємо вишиванку, любимо нашу неньку Україну, тому що українська вишивка бере свої корені з давніх давен ще з трипільської культури, і тому ми підтримуємо цю традицію. Наша дружина гарно вишиває для наших діточок, і тому ми всіх любимо, тому що наша українська нація найсильніша, найкрасивіша і наймудріша. Вітаю вас!
Дякуємо, привітаємо родину Багнюків.
У нас в родині Багнюків п'ятеро дітей. Я правильно порахувала? І двоє батьків. Ще раз привітаємо. У нас тут ми розпочинали з наймолодшого, я все ж таки хочу повернутися до наймолодшого учасника, бо йому холодно. Він дуже славний, дуже гарний, але він замерз. Привітаю його. Як, як назвати українського козака?
Матвій. Нас звати Матвій. Нам е, півроку і п'ять днів. І ми вже на справжні українці. Ми будемо старатися дотримуватися всіх традицій, будемо долучати всіх. Ну, як бачите, поки що успішно.
Вишиванку мама вишивала?
Бабуся.
Поаплодуємо бабусі, подякуємо. Хвилиночку. Дякуємо. Одягніть Матвія козака, бо він може змерзнути. Ми продовжуємо презентацію вишиванок, і я все ж таки хочу наймолодшого учасника, ще в нас хтось буде презентувати? Буде? Шановні учасники заходу, я розумію, що нас дуже багато, але щоб ви теж зрозуміли, що дуже гарно, ми хочемо, щоб всі презентувалися, але у виборі і у нагородженні, звичайно, хотілося б, щоб була презентація самої вишиванки і про вишиванку. Будь ласка, наймолодший, хто в нас буде говорити?
Соломія. Один рік. Сім. Сестричка.
Давайте поаплодуємо Соломії за те, що вона сьогодні прийшла до нас на наше свято. Дякую. Так, ще, будь ласка, є в нас ще наймолодший учасник? Будь ласка, якщо він себе презентує, чи ви презентуєте? Так.
Люблю папу. Таня. Мені три роки. Іван, ма, вишиванку грає капоти.
В Карпатах купували вишиванку.
Вернулася Зародилася вишиванка.
Вони купували вишиванку в Карпатах, там, де вона зародилася і де багато людей ходять у вишиванках. Мам, не завантажуйте такими термінами. Давайте ще раз поаплодуємо нашій учасниці.
Шановні учасники, я попрошу, хто уже презентував, будь ласка, зійдіть зі сцени, щоб залишилися ті, хто ще має презентувати, щоб краще було видно, скільки залишається учасників.
Так, все з наймолодшими учасниками? Хто ще хоче? Вона боїться.
Богдана. Ні. Я купила.
А тобі подобається вишиванка?
Да.
Ти часто її одягаєш?
Часто. Богдан.
Давайте поаплодуємо Богдані. Подякуємо.
Нас звати Мирослава. Вона соромить. Говорити говорить, але перед багато, багато людей буде мовчати. Нам два роки, і ми вже два роки стараємося з'являтися тут, щоб показати, що ми і в молодшій категорії, і в категорії родини.
Дякуємо, поаплодуємо. Як тебе звати?
Мене звати Аня. Мені шість років. Вишиванку мені вишила мама. Е, е, вона, вона мене любить і вишиванки е, мамі. Мама вишила для папи, для мами, для себе вона вишила, для мене і для мого братика Вови.
Давайте поаплодуємо мамі за те, що вона така майстриня і вишиває для всієї родини вишиванки. Дякуємо.
Кажи, як тебе звати?
Галина.
Скільки тобі рочків?
Чотири.
І хто тобі вишивав таку прекрасну вишиваночку?
Мама.
А ти маму дуже любиш?
Дуже.
А тебе, мама?
Любить.
Коли вона вишивала тобі вишиваночку, напевно, з коханням вишивала?
Да.
Ваші оплески.
Так, наймолодші в нас вже немає учасників, нема бажаючих. Ну, раз у нас, я так зрозуміла, ще є учасник.
Буде.
Не звати. Руки. Слава Україні.
Як тебе звати?
Oh, yes.
Це Олесь, ваші оплески йому. Так, ще є бажаючі в наймолодшій категорії?
Мене Мені вісім років. Мене, мені, мене звати Рута, мені вісім років. І мою вишиванку вишивала мама. І з любов'ю.
Ваші оплески їй. Хто прийняв участь, будь ласка, хто вже презентував, спустіться зі сцени. Хто вже презентував свої вишиваночки, будь ласка, сходить зі сцени. Так, наймолодші категорії ще є? Немає. Так, родини. Родини, давайте підходимо родинами сюди. Хто одна родина вже презентувалася, ще підходимо. Так, раз, два, три, чотири. Презентуйте, будь ласка.
Ну, я. Ми родина Гурай. Тато нас відряджені, але ми, я маю трьох дівчаток, і це Рута, Вікторія і Іванна. В нас вишиванки на Іванні і на Вікторії вишивала наша бабуся. Її вже, правда, немає, але пам'ять залишилась, і ми дуже пишаємося тим, що в нас є в родині такі вишиванки. Цю вишиванку вишивала я сама. Дівчатка мене теж вишивають. У нас сімейний, ми, ми, да, сімейний підряд. Цю вишиванку, звичайно, Руті подарував Дід Мороз на Новий рік, але ж вона дуже нею пишається.
Ми дякуємо вашій родині, оплески.
Наступна родина, будь ласка.
Слава Україні! І слава українській вишиванці! Ну, ми родина Юзвенко. Всі вишиванки, які на нас вишивала моя дружина Олена. Ну, вишиванку, яка на мені, вона вишивала дев'ять місяців. Оце так. Мені то дуже приємно і вона дуже зігріває.
Що сказати? Любимо ми Україну, любимо український одяг, який неможливо уявити без вишиванки. Так що, ну і всіляко, дякуючи старанням моєї дружини, ми стараємося наш гардероб збагачувати українською одежею у всіх можливих, як кажуть, її варіантах.
Да, чоловікову вишиванка має назву «Біле і чорне», вишиванка сина «Ніжна блакить», вишиванка середньої доньки «Літні квіти», вишиванка старшої доньки «Розквітне ненька Україна». І моя вишиванка «Червоні маки». Дякую.
Щиро дякуємо родині Юзвенків за презентацію вишиванки. Наступна родина. Яка вона в нас багаточисельна.
Два, три. Добрий день! Ми шкільна родина першої школи. Такої номінації немає, але ми виступаємо в двох номінаціях. Найстарша, якщо додати вік наш всіх, то ми будемо найстарші. І е, шкільна родина. Хочемо презентувати е, наші вишиванки за допомогою пісні. Ми. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. І ми, як вчителі, самі у власно вишитих вишиванках і вважаємо, що цим ми покажемо гарний приклад нашим дітям.
Слава Україні!
Щиро вдячні шкільній родині загальноосвітньої школи номер один. Молодці! Оригінальний вихід із ситуації, оригінальна презентація.
Доброго дня всім! Ми родина Паляниць. Любомир, Олександр і Тетяна. Ми дуже любимо і поважаємо свою Україну. Ми сьогодні вдягнулися в вишиванки, тому що ми вважаємо, що вишиванка є, має магічне значення, і вона є нашим оберегом. В нас є в кожного ще один, одні вишиванки, тобто в нас є вишиванка більш така буденна і святкова. Це наші святкові вишиванки. Вишиванки ми придбали в Карпатах, вони ручної роботи на домотканому полотні. Дякую за увагу.
Дякуємо родині Паляниці.
У нас залишилася ще одна родина. Будь ласка, презентуйте себе.
Доброго дня! Ми родина Скавінських, тато Ігор, мама Олена і синочок Олесик. Я, на жаль, вишивати не вмію, нам сорочки вишивала майстриня на замовлення, але я вже так подивилася на всіх оточуючих, послухала людей і зрозуміла, що коли я вийду на пенсію, обов'язково навчусь вишивати, тому що в мене буде дуже багато вільного часу. Синочок, скажи.
Да, я сам. Я Україна.
Все, дякую за увагу.
Щиро дякуємо. Давайте ще раз поаплодуємо. Так, у нас ще залишилися...
Мене звати Катя. Моя мама почала вишивати два роки назад, і цю сорочку вона вийшла першу і подарила мені на день народження. Я була дуже здивована, ну, всіх дівчат в моїй школі вишиті е, нитками, а у мене бісером.
Дякуємо. Ми з вами вже пройшли дві номінації. Зараз у нас залишилася остання номінація «Найстарший, найповажніший учасник у вишиванці». Будь ласка, презентуйте себе.
Мене звать Любов Михайлівна Копіна. Мені сімдесят років. Зараз моя правнучка принесе ще вишиванки, які я сьогодні принесла для того, щоб показати, що я вмію робити. Е, оце, що на мені, плахта, і оця вишиванка, я вишивала її цілий рік. Спереді і ззаді все маю вишите. Зараз я вам про- покажу, що я ще наробила.
Давайте підтримаємо нашу учасницю.
Ще в мене є. Будете показувати. Ще я вишила отаку чорну плахту, теж до цього наряду. До цієї спідниці, до цього плаття ще така чорна є в мене. Теж вишита хрестиком, е, ночами вишивала. Якщо це вишивала цілий рік, то це тільки за місяць справилась. Таку плахту я, це вже не вишита, а нашита. Я купляла стрічки і зробила ще таку плахту.
А в цьому році, е, десь з грудня місяця, я вишила бісером таку кофту, вінок, ромашки, маки. Е, Ззаді в мене символ України, жовті е, колоски і білі маки. Не маки, а ромашки. І е, бутони маків. Це все вишила бісером. Це не шаблон напечатаний, а все в клеточку на е, тканині вишивала. За три місяці справилась. Но кожен день вишивала. Я дякую за увагу.
Давайте ще раз подякуємо Любові Михайлівні за таку чудову презентацію, поаплодуємо їй. Зараз ми запрошуємо Давай. наступного учасника. Будь ласка, представтесь.
Мене звати Іван Григорович, я вчитель на пенсії, вчитель першої школи. Мені сімдесят один рік. Вишиванку вишивала мені моя дружина. У мене є вишиті вишиванки на кожен день. Можу міняти кожен день і різного кольору, і різної вишивки. Також вона не тільки мені вишивала, а всім онукам, онукам, внучкам і синам повишивала. Ну, на жаль, вона сьогодні не могла бути, вона відсутня, так що більше за неї нічого не можу сказати. Вона дуже багато вишиває не тільки для себе, а й для людей.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а ваша дружина добре, а то якось ви так сказали, нічого не можу про неї сказати. Скажіть щось про неї дуже хороше.
Ні, я говорю, що я не можу за неї сказати, як вона вишиває. Вона вишиває цілими ночами, вечорами, коли в неї є вільний час. Вона дуже гарна господиня і гарно вишиває.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо учаснику, його дружині.
Мене звати Степан Миколайович. Сорочку мені подарувала дочка. У мене є декілька, і святкових, і буденних, от і теніски є. От. Сам колись я теж вишивав, був, як був молодий, ще в школу ходив, то я вишивав, маю свої картини. Сорочок я ще не вишивав.
Подякуємо Степану Михайловичу. Щиро вдячні всім учасникам, які брали участь в презентації. За деякий період ми підіб'ємо підсумок.
на ручки дарує. Мене ясне сонечко, пестить і цілує, і свої промінчики золоті дарує. Як сонячний дощик, промінчик заплаче, засіяє золото, на дитяче. Мені стало закрити хлопчики і дівчата, що й така сонячна у мами і тата, що мене всі сонечко своїм називають, поцілунки сонечко на річках сіяють. Мене ясне сонечко пестить і цілує, і свої промінчики золоті дарує. Я сонячним дощиком промінчик заплаче, засіяє золото, на щічках дитяче, засіяє золото, на щічках дитяче. Сонце из окна, что утро мир на свете, и защитит страна, чтоб жить твои дети. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь мир живется, что каждый день, каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце.
В колоні йде Олег Тягнибок. І ми йдемо.
Йдемо, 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 йдемо.